Як зложити замовлення на сайті і навіщо ж потрібно прикріпляти документи до свого замовлення? Дивіться, переходимо на наш сайт translate крапка legix крапка p l, е, посилання ми залишимо в шапці профілю. Нажимаємо на кнопку «Познай кошт тлумачення» або гортаємо сайт просто нижче, вписуємо своє ім'я, телефон, е, імейл, також вибираємо мову, з якої та на яку хочемо перекласти. Якщо мови немає в списку, можете нажати «Інша мова» або дописати ось тут мову, яку би е, ви хотіли, з якої та на яку перекладати. І додаємо найголовніше сюди документи. Якщо ви хочете швидко отримати ціну, то краще було би додати відразу документи. Ми можемо порахувати кількість знаків, на підставі чого буде сформований цінник. Якщо ж у вас є якийсь шаблонний документ, просто напишіть е, в додаткову інформацію, що це, наприклад, право язди або е, свідоцтво про народження, і ми відразу вам на протязі там семи хвилин скажемо ціну. Нажимаємо «Обліч ціну», і ми отримаємо в два замовлення. Дякуємо і до побачення.